А далі поговоримо про ціни на оренду житла у нашому місті. За останній рік попит на винаймання квартири доволі зріс. Першочергово це пов'язано зі значною кількістю переселенців, зазначає ріелторка Оксана Куга. Біла Церква доволі зручна та розташована неподалік столиці. Крім того, у зв'язку з початком навчального року до міста приїхало чимало студентів, які замість гуртожитка обирають радше кімнату в квартирі. Як стверджує експертка, остаточна вартість орендованого помешкання залежатиме від його комплектації, стану та розташування. Нині ціна за оренду однокімнатної квартири в Білій Церкві стартує від чотирьох тисяч гривень та подекуди доходить до понад десяти тисяч гривень за місяць. Вартість дво- та трикімнатної квартири сильно не відрізняється, тому діапазон цін коливається від шести до понад п'ятнадцяти тисяч гривень. Адже, як запевняють агенти, наразі люди готові платити більше за комфорт та повне укомплектування житла.
З приводу попиту, саме останніх пару місяців дуже багато студентів приїхало у нас до нас в Білу Церкву і е, знімають квартири по два, по три студенти, тому якби вони розраховують на те, щоб зняти квартиру побільше, двох-трьохкімнатну. Е, їм так вигідніше і трошечки дружніше, все ж таки своя підтримка в місті. Саме актуальний – це, звісно, центр. От центр наш, е, вокзальна, Д Н С, там, де ближче до річки, це самі такі райони, які вважаються топовими. Е, Інші райони, район Леваневського також вважається таким е, в попиті, але е, там трошечки дешевші квартири. І самі віддалені райони – це Карбишева, Томилівська, Запорожця, це трошечки вже вважаються ще дешевшими районами.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.